Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Вінтажний посуд. Сьогодні покажу вам новинки, які знайшла для вас на барахолці і в інших місцях на цьому тижні. Це вже стає традицією. В неділю, ближче до вечора, знімаю це відео. Сьогодні ми з вами на лоні природи. Ось тут у нас листочки, водосточна труба. Якось я ракурс трохи не врахувала, що буде її видно. Але зараз ми переключимося найближч, на ближчий режим. Ось так. І все буде добре. Так, одразу показую, що стоїть тут поперш... на першому плані. І трошки зроблю огляд, що в нас тут сьогодні буде. І картини, і корзини, і барани, і сувеніри, і чайники, і кераміка. Ось трохи ще ось таких малесеньких. От, то давайте все перегляну. Переглянемо. Так, це у нас частина кавового сервізу. Це Ріга, другий сорт. Зберігся частково, молочник, цукорниця ціленька і шість чашок. Ні блюдець, ні кавника, ні тарілочок, нічого немає. За це все чотириста гривень. Що я за стан можу вам сказати? Молочник і цукорниця в гарному стані. На чашках, на кожній чашці є недолік. Зовсім такі малесенькі якісь такі недоліки. Можливо, частково це і заводський дефект. От як, наприклад, на цій. Ось бачите, тут ну прям, ну, ну прям дірка якась. І золото в цьому місці нанесено нерівномірно. Тобто, я думаю, що це заводський, а потім вкрили золотом. Все ж таки другий сорт. Ось така нерівність. Ось такого плану нерівності є на кожній чашці. Вони дуже-дуже маленькі. Ось бачите, які. Ну, мабуть, на сто мілілітрів.
Показую далі. Ну, а так, ну, легесенький, но не дуже, не дуже тонкий фарфор, то врахуйте це. Вони міленькі, такі гарненькі, оригінальні дуже, але не тонкостінний фарфор. Так, частина набору парфюмерну для, для прикрас, для парфумерії. Ось такий флакончик. Це в нас кришталь. В цьому наборі є ще там вазочка і більший за розміром флакончик. Мені дісталося на барахолці тільки це, а великий флакончик просто з рук в мене видірнули. Ну, це така ще своєрідна обстановка на барахолці. Там не дуже всі <clears throat> ввічливі і воспитані. Так, ось така маленька, ну, вазочка там для прикрас чи для якихось там ватних спонжиків. Коштує сто п'ятдесят гривень. І маленький флакон. На ньому є ось такий скольчик. Ось малесенький-малесенький. двісті двадцять гривень. Так, що у нас тут близенько знаходиться? Так, зайчики. Зайчики, два по двісті п'ятдесят гривень кожний. В гарному стані, це в нас полонне. Ось такі гарненькі зайчики. Можна парою, можна окремо, хто як любить. І одразу покажу цих півничків. Е, така низька ціна на них, бо вони зі сколами. На цьому скол менший, ось він. Але тут якісь заводські чорні крапки всередині. На другому також є крапки, тільки поменше, але більший скол. Ось. А так вони в гарному стані, не, не затерта, не позолота, немає ніяких тріщин. Вони по сто гривень із-за цих недоліків. Так, і ще трошки сувенірів тут одразу. Зекпром і Т К. Це така насадка на, на ручку коробки передач.
сто гривень. І ручка ружо, ручка ружо вісімдесят гривень. Не приліпила цінник. Ось тут змінний стержень. Так, і покажу ще тут з цієї сторони тарілочки. Ось такі тарілочки. Це в нас кам'яний брід. Останнє клеймо. Виглядає як старовинне, але це останнє клеймо. Є на них трошки кракелюр з нижньої сторони. Всередині немає. По сто гривень вони ось такою мисочкою. Ну, на, на вигляд то не були у користуванні. По сто гривень у мене є їх вісім штук. Так, що показати далі? Бо тут, мабуть, треба буде трошки прибрати, щоб нічого не завалити. Покажу ось ще такий набір. Ось такий набір, чи для узвару, чи для компоту, чи для молока, хто що любить. Це в нас Суми, перший сорт. Є до нього чотири чашки. Просто я для економії місця виставила тільки дві. Ось такий глечик з кришкою. Все ціленьке. От. І чашечки такі величенькі, десь ну, двісті п'ятдесят десь мілілітрів. Також позолота збережена, але тільки чотири чашки. В наборі їх було шість. Дві не збереглися. Так, ось такі керамічні стаканчики, приблизно по двісті мілілітрів. Один чистенький, а в іншому щось є всередині якісь темні плями. Це не скол, це залита сюди полива оця світла. В гарному стані, навіть кракелюру немає, наскільки я бачу. Пара вісімдесят гривень. Ось так вони виглядають. Так, ось такий сувенір. Пластмасовий сувенір. Така картинка. З цієї сторони козак, пластмасове перо. Не знаю, чи було тут оригінальне якесь там, чи так і було, чи це відламане, чи що, як і воно було. Ось продаю в такому вигляді вісімдесят гривень.
Так, зроблю невеличку паузу і переставлю трохи предмети, щоб нічого я тут не побила. Продовжуємо показ. Ось тут зовсім вже трошки лишилося. Показую далі. Ось така шикардосна старенька супниця. Це в нас коростень з таким ручним розписом. В гарному стані, трохи затерта позолота, але вся вона ціленька. Ось тут подряпини по золоту, ціленька кришечка. Клеймо кінець п'ятдесятих, початку шістдесятих років. шістсот гривень. І ще сюди ж до неї тако, також така старовинна річ, вишивка на чорній тканині хрестиком. Ну, тут вже якось її там зробили якийсь такий <laughs> декор. Можливо, якась дірочка була, чи що, бо я так думаю, чи недороблена вона була, якийсь такий, такий формат не дуже зрозумілий. Тут підшита. Ну, двісті гривень така. Так, чашечка також дуже старенька, вінтажна, стан середній, ось це скол такий на чорному. Але вона дуже мила і такий у неї приємний малюночок. Ось, то вона п'ятдесят гривень. Так, і оці всі у нас тарілочки по п'ятдесят гривень. Ось редиска, це мисочка, кам'яний брід, ціленька, має недоліки часу. Ось такі дві тарілочки, також кам'яний брід. На одній затемнення по краю, на іншій є маленький скол глазурі.
І дві тарілочки. Це у нас зік, якщо я не помиляюсь. Ось такі. На цій починається кракелюр. І на цій затемнення по краю. У мене є чотири ще окремо таких, якщо комусь треба, є ще чотири в гарнішому стані. Так. Керамічний чайничок. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ціленький, внутрі чистенький, без сіточка. Ось такий випуклий малюночок. Це в нас Волгоград. Там тут був такий великий керамічний завод, багато я звідти виробів бачила досить гарних. Синій яскравий колір. Ось об'єм в нього десь приблизно літр. Бутилочка керамічна з підрізького бальзаму. Це маленька, вони є вищі. По сто гривень зберіглась фірмова етикетка. сто гривень така коштує. Так, і ось такий глечик, також двісті п'ятдесят. Це все якісь такі затемнення по краю, не відлущення. Ось такий ціленький глечик. Так, баранці наші. Оцей темненький, гарненький, той світліший, майже такий темно-жовтого кольору. На жаль, обидва без кришечок, але немає ніяких сколів, тріщин, по шістсот гривень. Є в мене на даний час ще, ще два темно-коричневих, також без кришечок. З кришечками, на жаль, на даний час немає, всі купили. Так, і далі показую, що в нас тут така літературна художня частина. Книжечки дитячі українською мовою. Котик і півник вісімдесят першого року в гарному стані.
Ось такими яскравими малюнками. Бабуня трава. Це у нас вірші для дошкільного віку. Також вісімдесят перший рік. І червона шапочка, сімдесят дев'ятий рік. Ця трошки порвана з нижньої сторони. Показую далі. Популярна медицинська енциклопедія. Ось такий стан шістдесят восьмого року. Є ілюстрації кольорові і чорно-білі. Тут листки перекладені з народними рецептами якимись. От, п'ятсот гривень коштує. Так, показую далі. Ось така картина вісімдесятого року. Художник Кім. Виповнена олійними фарбами. Зроблена на куску пластику. Ну, щось таке, щось такий якийсь матеріал, їм оздоблювали меблі, стіни, там, хто що. Не знаю, як він правильно називається. Ну, ви зрозуміли, він такий, такий тоненький матеріал. От, мій семирічний син сказав, що і він так намалює. От. Ну, я думаю, що тут вона мені сподобалась, ця картина, не саме з якоїсь художньої точки зору, а більше з моральної, якоїсь ностальгічної точки зору вона мені сподобалась, бо це, ну, такий типо, типова, мабуть, застройка, забудова така, якась глинобітна хата, обкладена цеглиною, черепічна криша. От у мене у самій оцей, оцей будинок мій, він був саме такий, його частина. Коли ми його купили, то, ну, мені прям дуже сподобалась ця картина.
Так, тут трошки так підрізані кути на ній. Отак без рамки вона і продавалась. Ціна її триста гривень. І ще покажу ось таку гарну, гарну рамку. Зараз перехвачу руки, покажу. Це ось така рама. Нижній шар – це фанера, а тут з дерева, різьба по дереву, і це наклеєно. Тобто вона тоненька. Ось так вона виглядає збоку. Нижня сторона, бачите, фанера. Койде має недоліки, ось такі. Має ось таке кріплення для скла чи для картини. Ну, така, дуже бомбезна. Продаю або так за чотириста гривень, або зроблю її як раму для якоїсь вишивки. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. Покажу, що в мене є. Ну, ця, ця картина, на жаль, сюди. Треба картину підрізати. Ця картина сюди не стає. Але гарно виглядають разом. То подивлюся, які в мене є вишивки, підходящі за розміром. І якщо ні, ніхто не купить, як є, то зроблю бомбезну вишивку. Ось ці недоліки на рамі. Ще раз покажу вам її по периметру. Ось таке вийшло сьогодні відео. Треба було ставити на паузу, бо на вулиці мені неспокійно знімати. Завжди якісь звуки, люди, дзвінки заважають, то, ну, сподіваюсь, ви не помітили якихось таких монтажних нарізок моїх. От, е, пропоную всім, як завжди, підписатися на мій телеграм-канал, він закріплений в першому коментарі. І спостерігати там за всіма новинками, які я для вас знаходжу. Всім дякую за увагу. До побачення!